Сьогодні ми відкриваємо другий центр Супер це Сьогодні він в Дніпрі. Чому саме в Дніпрі? Тому що Дніпро для нас форпост прифронтової території тут найбільша кількість поранених ще з 2014 року. Лікується зазвичай після повномасштабного вторгнення. Ситуація не змінилась, і ці лікарні міста Дніпро і обласного і державного і міського підпорядкування працюють для того, щоб рятувати життя. І нам критично наблизити реабілітаційну допомогу, а також якісне протезування. Тому було прийнято рішення командне запустити Суперхвімен центр другий в місті Дніпро. Цей центр зараз початкова спроможність його 50 протезувань на місяць з потенційним розширенням. Тому рухаємося для того, щоб Система реабілітації і протезування в Україні була найкращою в Європі. І Superhumans показує ті стандарти, до яких ми доводимо всі наші державні і комунальні заклади по реабілітації і по протезуванню. Сьогодні допомога для наших військовопоранених, а також для всіх, хто потребує реабілітації і протезування, безкоштовно. Є різні варіанти компенсації цієї допомоги для закладів, які це проводять. Є програма медичних гарантій, яка в державних і комунальних закладах покриває витрати і в. – це робота міжнародних партнерів і донорів а також українського бізнесу, який допомагає утримати сам цей центр, купувати протези і оплачувати роботу мультидисциплінарних команд, які проводять реабілітацію. Тому для пацієнтів все безкоштовно, а є різні моделі фінансування. Тут це благодійний фонд в інших закладах. Це покриття з державного бюджету через програму медичних гарань. Але ми завжди шукаємо баланс для того, щоб забезпечити всім необхідним наших героїв.